В Слов'янську планують встановити рекорд України. Благодійний фонд «Слов'янська мрія» подав заявку до Національного реєстру рекордів України в категорії «Масові заходи», щоб встановити рекорд – найбільша кількість пасхальних яєць на дереві.
Теперь у нас есть надежда, что весь город нас поддержит. У нас есть замечательная возможность не просто сплотить всех жителей нашего города в этот светлый праздник, но и прославить наш город, чтобы мы зазвучали уже как-то позитивно.
Для встановлення рекорду благодійники запрошують мешканців і гостей міста, організації та установи взяти участь у загальноміській акції «Пасхальне дерево Слов'янська». Для участі необхідно виготовити пасхальне яйце у будь-якій техніці та принести до офісу «Слов'янської мрії». 23 квітня писанки розвісять на одному з дерев в парку мрії. Аби Слов'янськ потрапив до книги рекордів, треба зібрати не менше 2,5 тисяч яєць.
Я хочу обратиться к родителям нашего города. У вас сейчас есть замечательная возможность пообщаться со своими детьми. В преддверии светлого праздника Пасхи вы можете выключить компьютеры, взять ребенка, краски, деревянную заготовку для яйца, поучаствовать в нашей замечательной акции, прославить наш город и пообщаться с ребенком.
Для нас, жителей города, очень важно объединить друг друга, вспомнить те ценности, которые нас объединяют. И вот светлый праздник Пасхи, он как нельзя лучше подходит вот для этих целей.
За словами організаторів, акцію вже підтримав відділ культури та освіти. Протягом передостаннього тижня Великоднього посту школярі виготовлятимуть писанки на заняттях праці. До виготовлення планується залучити і батьків.
Приглашаем всех жителей и гостей нашего города до 22 апреля приносить крашенки, писанки, дряпанки, в общем, яйца, украшенные в любой технике, в йога-студию «Равновесие», которая расположена по улице Центральной, бывшая Карла Маркса, 12.
Попередній національний рекорд з найбільшої кількості пасхальних яєць на дереві був встановлений у 2014 році Київським університетом імені Бориса Грінченка. До великого свята Світлого Христового Воскресіння студенти університету та учні шкіл міста Київ розписали 214 яєць різними техніками. Ініціатори ж слов'янської акції сподіваються побити рекорд столиці і вписати назву міста у Книгу рекордів України.
Это может быть одно яйцо от семьи с символом там их семьи. Это может быть яйцо с логотипом предприятия, фирмы, партии, без разницы. Главное, чтобы они были сделаны с позитивом и принесены, вложены как вклад в единое пасхальное дерево Славянска.